Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хотіла показати живцювання гортензій. Значить, ось так от я живцюю. Тут в мене крупнолисна, ось така вона. Оп. Ну, поки що корінчиків немає, але стоїть. Так. Але ось тут, дивіться, тут вже ось в цієї є корінці, тому це перша гортензія, яку я вкорінила. Не пам'ятаю, який сорт, чи паненка, чи якось я вкорінювала. Лише одна дала корінчик, але я вже намагалася зняти цю кришечку, і вона трошки в'яне, бо корінчики дуже ще маленькі. Тому поки що стоїть в мене під кришечкою. І ось тут ще, бачите, гарні, зелененькі, але корінців також поки що немає. І ось тут, бачите, я ще брунечкою намагаюся вкорінити, ну подивимось. Подивимось, трошки пізніше зніму результат свого вкорінення, викладу на свій канал. Тому підписуйтесь, Пірожуля Квіткова. Всім гарного дня!